Викапаний тато герой, фото трирічної Саші Матвієнко, яка під час відкриття меморіалу пам'яті загиблим військовим міцно стискала в кулачку батькову нагороду. Лише за кілька діб отримало сотні тисяч переглядів у соцмережах. Небесно, блакитні сумні дитячі очі не залишили людей байдужими. І тепер допомогу і слова подяки родина отримує з різних куточків країни. А ну де ж не маленький дитина подарочок при він називав її Сашулею і ніколи ні в чому доньці не відмовляв. Тепер іграшкові замовлення трирічної Саші виконують побратими загиблого батька. Його риси дитина шукає чи не в кожному чоловікові. У Усіх іграх, в яких вона там комусь розліє ролі, то в неї скрізь є тато. Тату, сьогодні зранку в неї був тато, як тато, який приїхав до своїх дівчаток. І вони всі біжать і кажуть, тато повернувся. Андрій Матвієнко до війни був банкіром. На Донбас почав збиратися ще минулої весни і вже тоді ніби відчував, що не повернеться. Він каже, не хвилюйся, це буде локальний конфлікт. Каже, я не боюся йти. Після мене залишиться сішиня. Прикордонник загинув на початку серпня. Торік до цього встиг вивести з під обстрілу 30 поранених побратимів. Під час останньої поїздки його автомобіль підірвався на фугасі. На врочистому відкритті меморіалу на честь загиблих героїв військових рідним бійців вручали нагороди за мужність і відвагу. Ірина каже, ніби щось підштовхнуло вдягнути відзнаку на дитячу сукеньку. І в цю мить обличчя дитини змінилося. Жінці здалося, що на неї дивиться її коханий. Це відразу забрала в мене цей футляр дістала відразу цю нагороду. І вона почала мене запитувати, що це. Я кажу, це татова нагорода, вона її дуже ну, роздивлялася. Крутила її в ручках, і я зрозуміла, що для Андрія, мабуть, най, ну, найвища нагорода буде те, що це буде на грудях його доньки. Ну, він завжди все, що не робив, це було для Сашу. Тепер Ірину та Сашу впізнають на вулицях. Люди підходять, щоб просто подякувати їм за подвиг чоловіка, не залишають родину і колеги загиблого. Андрій назавжди залишиться в наших.